У продаж пропонується двокімнатна квартира на першому поверсі двоповерхового будинку, розташованого за адресою проспект Байрона, шість дріб дев'ять. У квартирі загальною площею сорок чотири і вісім квадратних метри є дві кімнати. Перша площею шістнадцять і шість метрів, що є прохідною, та друга кімната площею десять і вісім квадратних метрів. У квартирі виконаний капітальний ремонт в світлих відтінках, замінені вікна, радіатори, на підлозі натуральний дубовий паркет, а на стінах декоративна штукатурка. Санвузол в квартирі роздільний, встановлена сантехніка, замінені труби, також є газова колонка, тож гаряча вода у вас буде будь-яку пору року. На кухні площею сім і п'ять квадратних метрів встановлені всі необхідні меблі та техніка. Бонусом до цієї квартири є невеличке приміщення на задньому дворі будинку з підвалом для зберігання особистих речей. Телефонуйте та приходьте на перегляд.